Сніг у саду. Перша книжка Різдва. Написала і намалювала цю збірку Ширлі Г'юз. А я вам прочитаю одну казочку з неї. Називається «Янгол Мей і різдвяна дитинка». Мей Морган жила разом із своєю мамою, татом і старшим братиком у квартирі на розі Троттер Стріт. Бабуся Мей жила неподалік. Скоро їхня родина стане більшою, тому що мама Мей збиралася народити дитинку. І чекали цю дитинку приблизно на Різдво. Усі готувалися до цієї дитинки. Бабуся весь час в'язала то пальтичко, то черевички. Тато прикрашав крихітну спальню. Він пофарбував стіни у прекрасний теплий жовтий колір. А мама дістала стару колисочку, у якій спали іще Мей і Френкі, коли були немовлятами, і застелила гарненькою постіллю. Уявляєш, ми колись були такими малими, що могли впертися у цю колиску і спати там, сказав Френкі. Мей спробувала туди всістися. Це вдалося лише коли вона зігнула коліна так, щоб вони впиралися їй у підборіддя. Мей багато думала про дитинку. Вона проінспектувала свою іграшкову шафу і витягла звідти кілька старих іграшок. Мей сподівалася отримати на Різдво якісь гарненькі подаруночки, тож подумала, що може віддати малятку кілька старих забавок. Звісно, вона не збиралася розлучатися із чимось особливим, ну, як найкраща лялька Керол. Але подумала, що могла би віддати старого рожевого кролика і качку, яка хитала головою і хлопала крилами, коли за них тягнули. А ще там був м'ячик із дзвіночком усередині. Ці іграшки були для неї вже занадто дитячі. Обережно Мей поскладала іграшки у колисочці. «А для чого це ти їх туди поклала?» – запитав Френкі. «Та наш малюк буде для них занадто маленький». І він розказав Мей, що спочатку дитинка, яка народиться, буде дуже маленькою, щоб гратися із такими іграшками. Ну, але коли він підросте, то іграшки йому можуть сподобатися, сказав Френк. А чому це ти думаєш, що це буде він? Запитала сердито Мей.
Френкі сказав, що він не знає точно, але сподівається, що це буде хлопчик, і він його навчить гратися у футбол. Мей повільно подіставала свої старі іграшки з колиски і жбурнула їх на підлогу біля іграшкової шафи. Квартира, де жили Мей і Френкі, розташовувалась на четвертому поверсі. У них у будинку не було ліфта. Натомість було чимало сходів. Мама, повертаючись із крамниць, дуже втомлювалась. Мей також втомлювалась. Вона б хотіла, щоб її носили у торбинці для продуктів. «Понеси мене, понеси мене», – стогнала вона, перехиляючись через перила на нижній сходинці. Але мама не могла нести Мей і ще й продукти. Та й взагалі Мей була вже занадто доросла, щоб її носили на руках. Після обіду мама сіла відпочити. Френкі підклав подушку під її втомлені ноги. Мей тарликалась поруч. Вона порахувала пальчики у мами на ногах. 1, 2, 3, 4, аж до 10. Потім вона почала лоскотати ноги. Але мама не хотіла, щоб їй лоскотали ноги. Вона відкинулась на спинку і заплющила очі. Мей пішла пошукати тата. Він якраз лаштувався іти мити машину. Тато сказав, що Мей може йому допомогти, якщо хоче, і разом вони вийшли на вулицю. Тато дав Мей ганчірку, щоб вона полірувала ковпаки на колесах. Мей терла, терла, аж доки не побачила відображення власного обличчя. Воно виглядало смішно. «Думаєш, народиться хлопчик чи дівчинка?» – запитала вона у тата. «Так ніхто не знає напевне», – відповів тато. «Але у нашій родині уже є ти, мама і бабуся, тож було б добре, якби це був хлопчик, хіба ні?» Він погладив Мей по голівці. «Тобі б сподобався хлопчик-братик, правда, Мей?» Мей нічого не відповіла, вона продовжила полірувати ковпаки. У школі усі діти готувалися до Різдва. Учителька Мей, пані Фостер, допомагала їм вирізати паперових вільшанок і паперові ліхтарики для того, щоб прикрасити кімнату. А потім пані Фостер оголосила, що вони збираються поставити виставу про те, як народився маленький Ісус. І усі матусі і татусі з вулиці Тротер були запрошені. Роль Марії віддали Ненсі Джонс. Вона вдягне синій капюшон на своє довге феєчне волосся. А Іосифом буде Джим Золінський, і йому причеплять фальшиву бороду.
Френкі, Харві та Біллі будуть трьома волхвами. Їм зроблять золоті корони, розмальовані коштовним камінням. Мей також хотіла бути волхвом, але пані Фостер сказала, що волхвами можуть бути тільки хлопчики. Тоді Мей зазирнула у дерев'яні ясла для дитятка Ісусика. «О, тоді я буду маленьким Ісусом», – сказала вона. Мей була впевнена, що вона поміститься у ясла, якщо дуже старатиметься. Але місіс Фостер пояснила, що Ісусом буде лялька, яку вони загорнуть у хустку. Учителька сказала, що Мей може бути коровою чи вівцею, якщо їй заманеться, але Мей точно не хотіла бути ні тим, ні іншим. Вона закопилила нижню губу і зробила дуже-дуже сердите обличчя. «А як на рахунок Янгола?» – запитала пані Фостер. Мей не хотіла бути янголом також. «Але ж ти можеш бути янголом Гавриїлом», – сказала пані Фостер. «Це дуже особливий янгол і надзвичайно важлива частина вистави». Мей подумала про це і тоді кивнула головою. «А я на виставі буду янголом Давмеїлом, сказала вона Френку пізніше. «Яким янголом?» – перепитав Френк. «Янголом Давменілом. Дуже особливий янгол», – гордо відповіла Мей. Я янгол Давменіл!» – оголосила сяючи Мей, коли мама прийшла її забирати. «Дав мені, дав мені, дав мені», – співала Мей, хитаючи головою по дорозі додому. «Янгол Давменіл!» – заверещала Мей, обіймаючи тата, коли він повернувся з роботи. «Дав мені що?» – перепитав тато. «Просто дав мені. Це моє ім'я на різдвяній виставі», – пояснила Мей. «А ти прийдеш, подивишся?» Френкі хотів знати. Тато сказав, що він не впевнений, але дуже спробує прийти і подивитися. Але наступного ранку, перед виставою, коли Мей та Френкі прокинулись, вони виявили, що вдома немає ні мами, ні тата. Бабуся готувала сніданок. Вона пояснила, що тато уночі повіз маму у шпиталь, тому що дитинка ось-ось збиралася народитись. А вони повернуться вчасно, щоб побачити, як я буду янголом дав мені? Запитала стривожено Мей. Боюся, що ні, відповіла бабуся. Але я точно буду там.
Коли Мей та Френкі прибули у школу, актовий зал виглядав дуже незвичайно. З одного боку він був завішаний синіми шторами із великою срібною зіркою у центрі і маленькими срібними зірочками по боках. Найменші янголи мали стояти в задньому ряду на стільцях. Дітки, що грали звірят, мали сидіти унизу на колінцях біля дерев'яних ясел. Поки дорослі сходилися, пані Фостер допомогла діткам передягнутися. Мей була вбрана у білу наволочку і з причепленими паперовими білими крильцями позаду. Вона теж мала стояти у задньому ряду, але з самого краю, як дуже особливий янгол. Так з висоти вона бачила усю кімнату, вона бачила матусь і татусів, бабусю, яка сиділа на передньому ряду і весь час усміхалася і усміхалася. Тоді пані Фостер всілася за піаніно, і діти почали співати. Не у ліжечку, а у яселках дрімав малий Ісус. Співали Марія та Іосиф, співали янголи, і звірята співали. Увійшов пастух і став на колінах перед яслами. За ним увійшли три волхва, вони несли подарунки для дитятка Ісусика. Мей співала дуже голосно. А тоді Мей побачила, як в кінці кімнати заходить хтось, хто спізнився. Це був тато. Він посміхався найширшою посмішкою у світі. Мей була така щаслива його бачити, що геть забула, що вона у виставі. Вона помахала і заверещала: «Тату, привіт! Я Янгол дав мені!» Тато приклав пальця до губ. «Тсс!» І помахав у відповідь. Але Мей махала так сильно, що її стілець захитався. І Мей також захиталася. І Мей упала. Вона вдарилася об підлогу із жахливим грюкотом. Буш! Пані Фостер перестала грати. Усі діти припинили співати. Кожне дивилося на Мей. А вона трималася за ручку, адже вона так забилася. Вона закусила губу і хотілося плакати. Та Мей стрималась. Натомість вона знову видерлася на стільця і почала співати. Зірочки світили в небі синім, на малятко нашого у сіні.
Тоді усі люди, які дивилися виставу, посміхнулися і заплескали у долоні спеціально для Мей, за те, що вона така мужня і не спортила виставу. Бабуся плескала сильніше за інших. «Старий добрий Янгол дав мені», – сказав тато, коли вистава закінчилася. А бабуся міцно обійняла Френкі та Мей і сказала, що це була найкраща різдвяна вистава, яку лише вона бачила у житті. А потім тато розповів, що у нього великий сюрприз. Зранку мама народила їм маленьку сестричку і збирається привезти її додому на Різдво. Коли Мей та Френкі прибули у шпиталь, вони зазирнули у ліжечко, де лежала їх маленька сестричка, загорнена у білі пелюшки. У неї було таке кумедне, зморщене червоне личко і таке гарнесеньке, пухнасте волосячко. А ще у неї були маленькі скручені пальчики, крихітні-крихітні. Мей дуже сподобалось, як вона виглядає і як пахне маленька дитинка. А ще вона була дуже задоволена, що її крихітна сестричка така кумедна. Та найбільше усі були задоволені тим, що мама на Різдво буде вдома.